Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про таку БМП, яка називається Берсерк. Це проект української важкої БМП на базі українського танчика Оплот. Ну, я думаю, що про Оплота знають фактично усі, і також абсолютно усі знають, що це український танк. Власне, якщо хтось якимось чином не знає, то Оплот у нас виглядає ось, вибачаюсь, ось таким ось чином. Так, і фактично він представляє себе глибоку модернізацію танчика Т-80. А якщо буде точніше, то модифікацію танчика Т-80УД Береза. Ось, власне, він представлений на зображенні. Що ми знаємо про Т-80? Ну, по-перше, саме характерно ось ці сімейство УД, так, і це ж те ж саме відноситься і до танчика Оплот. Це те, що у них база від звичайного Т-80, але на відміну від газотурбінного двигуна, двигун його був рідний, заміщений на шестициліндровий двотактний дизельний двигун, фактично по принципу аналогічний танчику Т-64, точніше, аналогічний тому ж двигуну, що встановлюється на танки Т-64. Вони ж сімейство двигунів 5ТД. Виглядають ці двигуни наступним чином, ось ці 6ТД, так, тобто тут у нас 6 циліндрів, 12 поршнів. Ну, власне, не буду зараз сильно цьому поглиблюватися, тому що більшість людей на моєму каналі вже і так знають про ці двигуни абсолютно все. Якщо хтось не знає, то загалом базову інформацію я вам про них надав. Конкретно на Берсерк має встановлювати модифікацію 6TD2, якщо не помиляюсь, то потужність у нього 1200 кінських сил, можливо, я зараз сказав більше, можливо, менше, але щось типу того, за 1000 це точно, тому що базовий 6TD1 розвиває потужність близько 1000 кінських сил. І саме така модифікація до цього двигуна була встановлена на танчик Т-80УД Береза. Що ж стосується Берсерка. Ну, як ви вже можете бачити по характерній ходовій частині, так, тобто вона представляє себе звичайні ось ці спарені подвійні катки, їх 6 на борт, немає у нього роликів, начебто підвішуючих, так, тобто гусениця на них фактично лягає. Вони мають резинові бандажі, і у порівнянні з каточками від того ж танчика Т-72 вони дещо менші. З особливостей конструкції, воно насправді не сильно то й чимось відрізняється від більшості сучасних БМП, а саме яким чином воно виглядає. Виглядає воно таким чином, що моторно-трансмісійне відділення у нас розташовується в лобовій частині цієї машини, так, тобто той же самий двигун, ведуче виходить у нас колесо, яке під'єднується до трансмісії, так само розташовується в передній частині БМП. Також ми можемо тут бачити вихлопну трубу, так, ось вона розташовується. І, можливо, ось саме ось такий варіант виходу вихлопних газів, імовірно, зменшує помітність машини в тепловому діапазоні, так, або ж в інфрачервоному діапазоні, так. Ну, я думаю, що простіше і зрозуміліше буде сказати, що у тепловізорі його буде не так сильно видно, ну, тому що це таке собі розсіювання, тим паче, бачите, він розташовується за екраном. Само собою, що екран також може нагріватися від вихлопу, так, і фактично буде так само світитися досить такою розпливчатою точкою на тепловізорі, але в будь-якому випадку, можливо, там якісь ще інші технології. Інформації про техніку насправді надзвичайно мало. Що стосується інших аспектів, то давайте почнемо з бронювання і ваги. Вага цієї машинки має бути десь близько 46-48 тонн. Ну, воно і не дивно, тому що вона базується на базі танка. Але прикол в тому, що фактично сам оплот важить, ну, приблизно так само, але начебто все ж таки більше оплот, наче важить там вже ближче до 50 тонн. І прикол в тому, що це БМП, яка, наскільки я зрозумів, в теорії має володіти бронею від основного бойового танку, типу ж того ж оплота. І що це означає на практиці? Це означає, що така БМП зможе ефективно відражати удари не лише всілякої там стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів і інших БМП, які озброєні, наприклад, ось такими 20, ну, добре, там 20, 25, 30 міліметровими, можливо, і 40 міліметровими автоматичними гарматами, ну, наприклад, по типу тієї ж БМП-2, так як озброєна, як ми знаємо, 300 міліметровою 2А42. Така броня зможе відразити і снаряд танковий, тобто будь то кумулятивний, будь то кінетичний якийсь там підкаліберний снаряд, чи, можливо, навіть фугасний боєприпас, якщо, ну, наскільки я прочитав, вона тут буде комбінована. І, знову ж таки, у такому випадку така броня зможе навіть, можливо, частково розсіяти і енергію фугасного пострілу, тим паче, що масивна, так, тобто передня ось ця частина техніки, вона, чи не вона, а її займає двигун з трансмісією, які зможуть прийняти на себе удар цієї самої вибухової хвилі і інших кінетичних та хімічних боєприпасів, типу кумулятивних, які здолають все ж таки броню і дійдуть вже безпосередньо до внутрішнього простору машини. Що ви бачите на самій техніці, то це динамічний захист. Яка сама модель динамічного захисту не уточнюється, тому що, знову ж таки, інформації про техніку дуже і дуже мало, так, тобто це фактично прототип. Але я смію припустити, що це динамічний захист дуплет або ніж. Тобто, фактично це одне й те саме, тільки дуплет – це подвійна версія ножа. Ось і все. Він просто масивніший і більший. Що у нас стосується бортів, то ми також можемо бачити, що тут у нас є навісні екрани, тобто, ну, тут чітко видно, що вони приєднуються до основних бортів машини. І, знову ж таки, чи вони представляють себе якусь статичну, наприклад, там керамічну комбіновану броню, чи це, наприклад, захована всередину динамічна броня по типу того ж ножа. Ну, хто вам скаже, власне? Ніхто. Тому тут же треба думати. Також ми бачимо понизу ось ці щитки, так, резинові. Наскільки я пам'ятаю, то коли мені писали в коментарях, вони слугують для того, щоб знизити помітність машини, знову ж таки, в тепловізорі, тому що вони прикривають катки, які також можуть нагріватися, ну, самі розумієте, в процесі експлуатації. Тобто це також такий собі маскувальний захід.
Що стосується озброєння, інформації немає абсолютно ніякої. Усі, так мовити, висновки можемо зробити лише по фотографіям, а саме наявність якоїсь автоматичної гармати, можливо, якась, знову ж таки, 30-мм 2,42 чи 2,72, хоча треба розуміти, що це якась там рендерна моделька, і ну, тут, можливо, навіть художник і не мав на меті скопіювати якусь реальну існуючу гармату, а просто зробив щось подібне до гармат, які ставлять на БМП. Ось і все. Тому основне озброєння — автоматична гармата середнього калібру, спарений з нею кулемет, знову ж таки, судячи з зовнішнього вигляду, не великокаліберний, якийсь там 7,62, абсолютно невідомо який, але, ну, швидше за все, все ж таки гвинтівкового калібру. І дві ракети з протитанковою головкою. Ну, ще не з протитанковою головкою, а з кумулятивною бойовою частиною, але їх тут дві. Скільки всередині машини, само собою, що не зрозуміло, так само не зрозуміло, яка на ньому буде трансмісія. Можна припустити, що вона буде ідентична танчику Оплот, тобто фактично вона буде автоматична, чи на оплоті стоїть реверсивна коробка. В будь-якому випадку, що задній, що передній хід буде досить серйозний, якщо коробка буде вставлена, ну, або ж трансмісія буде стояти тут аналогічно танчику Оплот. Що стосується керованих ракет, то можна припустити, що тут могли поставити протитанкові керовані ракети «Бар'єр», які є тандемні і насправді досить потужна зброя, яка здатна пробувати більше ніж 700 мм чистої броні вже за динамічним захистом, тобто вона може обходити динамічний захист. Окрім цього, я ще не закінчив про бронювання. Сам танчик, ну чи не танчик, а БМП ще має бути оснащена системою, точніше не системою, а комплексом активного захисту, так, тобто КАЗ. Який саме КАЗ, знову ж таки, інформації абсолютно немає ніякої, тому тут, ну, навіть якоїсь натяку на якийсь там заслон, трофі чи щось подібне, якась там арена, нічого немає. Єдине, що ми бачимо, це просто якась там величезна кількість димових шашок. Абсолютно мені не зрозуміло, ну, чому стільки, тому що, бачите, тут у нас є і ось такі ротаційні мортирки, так, тобто на всіх чотирьох кутках БМП є ось такі прям величезні площі з цими димовими гранатами, і якісь все ж таки, бачите, датчики тут присутні, тобто і знизу, і зверху. Імовірно, це якраз таки система, яка має сприймати лазерне опромінення і після чого реагувати на випуск ось цих димових мортирок. А можливо, ось ці, наприклад, відповідають за лазерне опромінення, а ці відповідають за наближення якихось балістичних загроз, по типу, наприклад, танкових снарядів чи ракет. Через що потім якісь там інші <laughs> заховані чи в майбутньому, які будуть встановлюватися мортирки вже, власне, комплексу активного захисту, будуть на них реагувати і знищувати ці загрози. Ну, думаю, це зрозуміло. Те, що ви бачите зверху, це швидше за все якийсь приціл навідника, тому що, ну, судячи взагалі з цієї фотографії, взагалі з вигляду БМП і з трендів і тенденцій взагалі нових знову ж таки, БМП, башта у нього має бути безлюдна, тобто там всередині нікого немає, ну і, власне, з розмірів цієї башти можна зрозуміти, що там не дуже то й багато місця. І у нас три люки, так, тобто 1, 2, 3, якраз під три члени екіпажу. Тобто класика у нас механік водій, швидше за все, сидить ось тут, ну і командир з навідником ділять вже ось ці два люки. У порівнянні з іншими всілякими дуже цікавими проектами, насправді досить непогано воно виглядає, принаймні можна повірити, що таке в теорії може існувати. Само собою, що зараз можна висловити своє, так мовити, негодування, так, або <laughs> негодування, господи, невдоволення. Невдоволення тим, що захист проти дронів насправді тут такий собі, швидше за все, тому що, ви бачите, тут прям величезне таке поле, так, фактично аеродром для скидів з дронів, тобто і аж три люки дуже близько один до одного, і величезне моторно-трансмісійне відділення, тобто зроблено усе, щоб просто, ну, ви точно не промахнулися. Але треба розуміти, що насправді казати так, що типу, о, як багато місця, що зараз дрончик дуже легко і все проб'є. Знову ж таки, ми не знаємо характеристику бронювання даху корпусу. Тобто, якщо він тут був посилений, а тим паче ось ця зона, яка швидше за все прикрита динамічною бронею, скид з дрону навряд чи щось зможе тут зробити, тому що, знову ж таки, тут потужна комбінована броня. Та й навіть якщо він зможе це пробити, тут розташовується моторно-трансмісійне відділення, і екіпаж таке пробиття або ж таке ураження ніяк не зачепить. Тим паче десант, який розташовується взагалі під баштою, так, тобто ось цій зоні машина, оскільки це все ж таки БМП, так, а не танк, вона перевозить 8 членів десанту. Ну, принаймні, таку інформацію я знайшов. Тому казати глобально, що ой, як багато місця для дронів, ой, люк, коротше, відкриється, прилетіло і до побачення. Ну, насправді, це досить-досить така передчасна думка, якщо бути, ну, так мовити, чесним. Само собою, що така башта, знову ж таки, враховуючи, що вона безлюдна, що це БМП навряд чи буде мати якесь суттєве бронювання, і тому влучення танкового боєприпасу у неї, швидше за все, виведе її з ладу, так само, як і обстріл з великокаліберного кулемету зможе легко вивести з ладу, як ось цей, як ви можете бачити, не сильно той прикритий і захований приціл навідника, так само, як і ось цю установку протитанкових керованих ракет, навіть ось цю ферму гармати, саму маску, ви самі розумієте, що то після якихось таких відносно потужних уламків обстрілів артилерії, які будуть прилітати повз, які, власне, породжують ось ці потужні уламки, вони просто посічуть ось це все, що розташовується на поверхні цієї БМП, і воно перетвориться в слюні, після чого адекватно працювати воно не буде. Тому, насправді, я погоджуся з тим, що ось такі ракетні установки, вони в ідеалі на сучасних машинах повинні ховатися під броню всередину і виїжджати тільки тоді, коли безпосередньо вони будуть використовуватися під час бою, тому що їх розташування Постійно зовні нічим гарним не закінчується. І, власне, це продемонстрував ось цей російський БМПТ «Термінатор» і «Термінатор 2». Ну, я вже не пам'ятаю, який саме з них згорів, але прикол в тому, що він був уражений саме ось такі підвішені ракетні установки, які в нього розташовуються постійно зовні, і він нікуди їх не ховає. До речі, ось ще приціл навідника, я тільки зараз його помітив, там чомусь ось це він. А це вже, я так розумію, так мовити, господи, ну, не те, що башта, а прилад огляду командирський, так? Тобто, ну, це не просто панорамою не можна назвати, тому що тут якогось прям панорамного прицілу я не бачу, але можна сказати, що це просто прилад для огляду командира, а ось це саме для навідника. Але прикол в тому, що, знову ж таки, обстріл з якогось потужного озброєння, навіть з такої ж самої тридцятки, навряд чи таке рішення переживе, самі розумієте, куди воно, ну, просто буде все летіти. Тобто при обстрілі з такого величезного об'єкту, тим паче бачите рикошети, тобто рикошети з, ну, навіть під час влучання не в саму башту, а в корпус, вони будуть, швидше за все, рикошетувати саме в башту, тобто в прилади ось ці огляду і башту. Не те, щоб насправді дуже часто зараз стикаються БМП проти БМП, або танк проти танку, або танк проти БМП. В реаліях нашої війни це насправді досить рідка сутичка, але все рівно треба розуміти, що така техніка буде не дешевою, на створення такої техніки треба буде величезна кількість ресурсів, тим паче для створення такої машини вам треба буде відносно рідкісна насправді і дефіцитна база від танчику Т-80. Не треба прям від танчику насправді оплот. Ну, тобто у них та база від Т-80, тому казати, що база від танку оплот, це насправді трішечки тупо. Треба казати, що тут база від танчика Т-80. І проблема в тому, що, по-перше, ми не виготовляємо ці бази для танків. По-друге, їх, в принципі, в Україні ніколи багато не було. Це відносно така дефіцитна машина. Тому робити машину настільки з рідкісних компонентів і допускати, щоб вона могла настільки легко бути осліплена і виведена з ладу навіть під час такого незначного обстрілу з середньокаліберної гармати по типу, звичайно, автоматичної з БМП, це насправді не дуже така весела новина, і це треба, я вважаю, розуміти. І тому, ну, який сенс вам з усієї цієї броні, так, якщо глобально у вас можна з легким таким обстрілом просто позбавити усього озброєння. Так, екіпаж виживе, так, тобто, в принципі, екіпаж, десант, швидше за все, вони залишаться неураженими. Але я все ж таки вважаю, що треба шукати якісь більш цікаві інженерні рішення у цьому напрямку, щоб потім не було банально шкода коштів, ресурсів і людиногодин, які будуть потрачені на ось цей проект. Якщо вони, звичайно, будуть потрачені, тому що ще витрачені, а не потрачені, так? Якщо взагалі цей проект колись добереться до якогось там навіть дрібносерійного виробництва або, можливо, колись до конвейеру, чого я все ж таки думаю ніколи не відбудеться, тому що ми все більше і більше переходимо до танків НАТО, взагалі до натівського озброєння. І тому думати, що колись ми взагалі почнемо виготовляти ось таку важку БМП, тим паче на базі дефіцитного Т-80, якщо не враховувати якісь там трофейні, так, машини, то, чесно кажучи, це все виглядає як якась, ну, просто казка. Тобто навряд чи це взагалі відбудеться, тому можемо хіба що так подивитися, порозмусолювати, ну і забути, тому що я думаю, що переважна більшість людей навіть взагалі не знає про існування такого проекту. Ну, воно і не дивно, тому що насправді, щоб втілити це в реальність, треба досить серйозні ресурси. <laughs> Як мінімум, знайдіть десь достатню кількість бази від Т-80. Ну, розбирати танки, так адекватні Т-80, заради ось цього, це насправді ідіотизм, тому що сам по собі Т-80 навіть за рахунок якоїсь незначної такої, так мовити, косметичної навіть модернізації, все ще представляє себе досить серйозну машину, ну, тобто він дійсно несе загрозу. А це все ще залишається БМП. Так важко броньовано, її набагато складніше знищити, але це все ще БМП. Вона не може покрити увесь той спектр, так би мовити, задач, які може покрити танк. Ну, само собою, що у БМП і у танка свої різні задачі, але про те, що танки, все ж таки, вважаю, набагато більш складна і потужніша зброя, аніж БМП. Тим паче, що БМП насправді глобально у нас більше, ну, саме різних і Бредліків, і CV-90, їх загалом у світі вистачає. Ну, а танків адекватних таке. Тобто Т-72 у порівнянні з Т-80, самі розумієте, це пилюка. Тому проект, звичайно, що важких БМП це цікаво. Я вже і робив відео про, ну, <clears throat> не що робив відео конкретно, а взагалі згадував за БМП-64, це фактично родич. Ну, не те, що родич, а думка, вона дуже-дуже сильно споріднена. Тобто так само використовується база від основного бойового танку, так само танкова броня, так само величезна кількість динамічного захисту, так само є ось це озброєння, так само є ось ці ракети, так, тут тільки тут ще є спарена зенітна установка і гранатомет. І недоліки насправді у них спільні, тобто так само ось ця вивішена установка, але треба розуміти просто ще й роки розробки, і взагалі те, що самі проекти ще, ну, сирі, не те, що навіть сирі, це навіть, ну, це навіть не готова бойова машина. Якщо не помиляюсь, то башта у нього це просто макет, тобто він навіть зроблений не з якоїсь там броньової сталі. Тобто це просто як демонстратор на базі Т-64, що ось таке потенційно могло колись існувати. Ось і все. Тобто казати, що це якась там реальна машина, яка, ну, могла піти в серію, ну, вона то могла, ну, те, що не могла, ну, колись, колись, колись могла. Але не вийшло, так би мовити.
Окрім цього, є ще ось такі машини, так, тобто, якщо не помиляюся, це у нас БТМП-84. Фактично той же самий оплот, або ж там Т-84, якщо буде точніше, але подовжена база на один каток, і у нього є десантне відділення. Насправді я вважаю, що це більш цікавий варіант, тому що це фактично поєднання танку і десантного відсіку. Тобто ви лишаєте всі переваги основного бойового танку, але ще й додаєте до нього можливість десантування десанту. Само собою, що у вас з'являються і певні недоліки, але це просто вам фоточка для порівняння інших варіантів машин, так мовити, з цієї ж плюс-мінус опери. Само собою, що це вже трішки інше, але за те, що у нас і таке є. Ну, не те, що є, а могло потенційно бути. Це вам така невелика, ну, от, зводочка, так, скидочка про те, що взагалі тут відбувається, яка інформація про нього є. Глобально, насправді, ось увесь цей текст, який тут написаний, хоча й на англійській мові, він фактично представляє собою усю інформацію, яку можна знайти про Берсерка. Як бачите, на цій фото взагалі абсолютно інша башта, так, тобто вона якась вже така більш, не знаю, приплющена і прямокутна, інші прилади спостереження, але глобально корпус, до речі, залишається той самий, навіть ось ці мартирки димові, так, тобто можна трішечки тут приблизити, вони залишаються ті ж самі, але гармата ось ця, вона наче вже тут трішечки по-іншому виглядає, і я чомусь тут вже не бачу спареної кулемету, і я... А, ні, пускові установки ракет є, але вони переїхали на інший борт. Ну, ось, до речі, десантний відсік, так, тобто він тут розташовується. І на цьому насправді то і все. Тобто глобально більше нічого про цей танчик сказати, чи що про цю БМП сказати і не можна. Тобто просто чергова важка БМП на базі танку «Оплот», черговий проект, який, ну, швидше за все, ніколи взагалі не дістанеться до масового виробництва, да, і до якогось дрібносерійного. В першу чергу через те, що його база представляє собою базу від танка Т-80, які ми не виготовляємо і яких у нас насправді дуже і дуже мало. Тобто ще можна було подумати за Т-64, який насправді також вже дефіцитний, їх також вже мало, або, можливо, там якісь там ще Т-72 чи Т-55-54, але знову ж таки, треба розуміти, що постійно використовувати запаси старих корпусів ми не в змозі так, як робить Росія, тому що у нас немає такої величезної кількості радянської спадщини, як у них. Тому нам все ж таки набагато краще, щоб у нас щось виготовлялося, і вже на базі цього ми будемо робити свіжі речі. Ну або, знову ж таки, робити щось інше, так, своє нове, і вже з цього що нового робити, наприклад, ось такі БМП. Ну, це я так, просто для порівняння. А просто ось так ось, коротше, зробити, ну, таке. Тим паче, що чисто візуально ми не можемо оцінити цю машину, так мовити, гідно, тому що, самі розумієте, що це лише проєкт, ми тільки що з вами подивилися, тут башта така, там башта інша, тобто казати про якісь там рикошети, про невдале розташування приладів, ви самі розумієте, що це відносно таке собі Заняття, так, тобто це неправильно і це неадекватно, ну, якщо бути прям чесним. Концепція цікава, тому що я думаю, що вже всі давним-давно зрозуміли, що плавати БМП абсолютно не треба. БМП, вона повинна бути броньована, вона має перевозити десант і підтримувати піхоту, і мати змогу боротися не тільки з піхотою легкоброньованою технікою, а й з танками і повітряними цілями. А враховуючи специфіку сучасної війни, вона ще й має бути захищена від дронів. Тобто, ну, це наші реалії, тобто це вже вимоги наших сурових реалій, тому нам треба до цього, так мовити, пристосовуватися. Ось і все. Ось такий він, БМП Берсерк, насправді, знову ж таки, через дуже таку скупу інформацію, так, тобто її дуже і дуже мало, сказати чогось прям такого цікавого у мене навряд чи що вийшло, але сподіваюся, що це відео вам сподобалося, так, тому, власне, якось так. Я вам дякую за перегляд. Ви можете переходити до телеграм-каналу, так, до телеграм-каналу нашого, де ви зможете голосувати за інші відео, за інші теми для відосиків. Також підписуйтесь на цей канал, тому що тут виходять, я хочу сподіватися, ваші улюблені відосики, а також тут інколи проходять стріми. Окрім цього, у нас ще є наш Діскорд, на який ви також можете перейти. Ще раз вам дякую за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.